Доброго дня! У нас сьогодні надзвичайна подія. Сьогодні презентація книги Василя Шендеровського «На скрижалях науки». В який період ви почали написання даної роботи?
Це я таке скажу, молоді люди. Коли почалося в нашій країні, та не тільки в країні, в всьому світі, значить, ситуація з загальним захворюванням, яке носить назву ковід, стала можливість не ходити на роботу. Звісно, щось треба було робити. І ось я у дві тисячі дев'ятнадцятому році у мене вийшла інша книга, називалася «Вчені України в світовій науці», така товстенька книга, да, гарна книжечка, під тисячу сторінок майже. І я вирішив, що треба щось ще робити, а тут, на жаль, для нашої, на біду нашої України ще почалася війна. І фактично, думаю, треба щось робити. Я тоді започаткував е, такі дві справи. Зробив таку програму, яка називається на моїй сторінці, значить, «Цеглинка пам'яті». Я вирішив давати коротку інформацію про тих вчених, яких ми в силу певних обставин раніше в нашій країні вони були або замовчані, як представники, значить, тоді казали, буржуазного націоналізму українського, або ті, хто вдалося, значить, вирятуватись, виїхати за кордон, вони врятувалися і, на жаль, працювати вони стали на науку, культуру тих держав, де вони опинилися. І тоді я вирішив, що це добре, але ще щось вирішив, щоб воно було ще більш поширено серед людей. І думаю, треба написати такого довідника, короткого, інформаційного, наприклад, хто такий там Вернадський, чи там, наприклад, хто такий Володимир Джус, чи Олександр Барвинський. І я вирішив коротко таку давати інформацію. І в процесі цієї роботи побачив, що багатьох розкиданих по всьому світі наших людей, які знайшли свій спокій в чужих землях, могили або знищені, або по таборах різних десь там у братських могилах вони тлінні останки їх знаходяться. І я перейнявся такою думкою, а чому не попробувати щось зробити у напрямку такої складової нашої культури, як некрополістика. Зібрати пам'ять людей через могили. Ну і таким чином почав працювати над цією книгою. І зразу, слава Богу, мені вдалося повернути не один десяток могил, які в всіх джерелах написано, що вони є втрачені. Я вважаю, що це дуже Корисно, і цим повинен займатися Інститут національної пам'яті у нас в Україні. На жаль, він цього не робить. Хоча свого часу я був причетний до створення цього Інституту національної пам'яті. На жаль, на відміну від такої інституції, яка є в Польщі, яка відшукує кожного свого загиблого, у нас, бодай, отакий, я би сказав, український науковий некрополь, хай він буде не зібраний в одному місці, але зібрати пам'ять, щоб ті могили не пропали, не були знищені, а збереглися. І так мені, наприклад, вдалося знайти навіть могилу відкривача телебачення Бориса Грабовського в Бішкеку. Так мені вдалося в Йоганнесбурзі знайти могилу. Тобто я вирішив у цей довідник оце все дати.
Я так розумію, що саме звідси взялась назва цієї книги, так?
А я якось свідомо захотів вжити термін «скрижалі». Воно є сторінки, я колись читав про одного великого вченого, який працював у Євгена Оскаровича Патона. Там було якось вжито термін «скрижалі» Платона Селбо. І воно мені сподобалось «скрижалі». Наше українське слово прекрасне.
А на вашу думку, яка цільова аудиторія вашої книги «На скрижалях науки»?
Починаючи від того, хто ще щось вміє вже сприймати, скажімо, через свій розум, маленького і кінчаючи старенького чоловіка. Я хочу, щоб люди знали багато. Чим люди будуть більше знати, бо найціннішим, що є у кожної людини – знання. Що є найбільшою втратою людини? Часу. А що найкраща позиція у людини, як казав, мені здається, Сверстюк, це є правда.
Ви вже видали не одну книгу, яку вашу роботу світ побачить наступною?
Книжечка, можу анонсувати, я її розширяю, називається «Розсип думок». Це цікава книжечка, яка в мене вже зібралася. Я колись робив цю книжечку для Малої академії наук. Що там та є? Там така невеличка книжечка, і там зібрані думки великих людей в світі, вчених, науковців і інших. Коли я писав про якогось вченого, як ви тут бачите, я намагався підібрати якийсь епіграф, який би підходив до його життєвої позиції і завизначити його життя. Бо колись один із великих вчених казав, що варто розказувати не тільки про те, що там людина винайшла динаміт, але варто розказати, яким був Нобель насправді. Тому я отакі брав епіграфи. Їх набралася у мене отака папка. Я її хотів викинути, і так мені стало її шкода. І я вирішив видати таку книжечку. І ці думки зібрав і написав, хто такий, наприклад, Аристотель, хто такий цей, сказав думку. І ця книжечка дістала популярність. Зараз вона у мене, я її <laughs> вдвічі збільшив і думаю, що видам її.
Ну і наостанок, може у вас є якісь бажання дати настанови молоді нашого університету або загалом всього українства?
Я бажаю вам поїхати в Чернівці, подивитись на архітектуру цього університету.
Йожеф Главка побудував цей університет, унікальний. А для молоді, хотів би сказати, знаєте, і для вашого університету, я щасливий, що є молоді люди, які цікавляться наукою. І це головне життя. В житті повинно кожної бути дитини, людини пізнавати світ і знати найбільше. Чим ти будеш знати більше, і чим ви, наприклад, будете знати про того чи іншого Пулюя, чи Смакулу, чи там, скажімо, Грабовського, чи Пильчикова, наприклад, унікальні люди. І як ви будете знати про тих людей, там, які працювали на західних теренах в Європі, і ви поїдете туди, і ви будете про цих людей розказувати, а знаючи мови, зрештою, знаючи культуру свого народу, ви там будете зовсім інакше себе почувати. Вас будуть поважати. І ви не будете дивитися і такими, як, знаєте, мокре курча, і не знаєте, де стати під яку стріху. Ви будете себе почувати дійсно представниками дійсно одної з найбільш талановитих націй на землі.